Ой, жучок, тобі треба жучок? Повзаючий жучок треба?
Ні.
Ну як же, не треба. Слава Україні! Це Богдана, самохідна артилерійська установка українського виробництва. Вона оснащена гарматою, яка була створена за зразком стандартів натівського сто п'ятдесят п'ятого калібру. Від часів повномасштабного вторгнення російських військ ця техніка потужно долає ворога. Як це відбувається, ми зараз з вами дізнаємось. Працюємо в сорок четвертій окремій артилерійській бригаді. Розкажіть трішки про свою роботу. Що від вас залежить, що найголовніше в вашій справі от навідника?
Ми як займаємо вогневу позицію, я маю чітко навестися, виставити все по уровню. Командир дає мені установку, я маю, маю все вивірити, ви, ну, виставити уровень, навестись на, на свою точку наведення, ну і ввести точні цифри, які мені дадуть.
Розкажіть про цю техніку взагалі, от, е, наскільки вона вам подобається?
Працює вона досить так, ну, як, як сказати, непогано. Ну, плюс, знаєш, вона сама розложується.
В якихось швидких, от, е, таких критичних, так скажемо, ситуаціях, скільки людей от треба мінімум, щоб запустити установку і відстрілятися, якщо, наприклад, щось іде не так?
Якщо в екстрених умовах, то, я думаю, достатньо трьох. А якщо і припечатати, мені здається, і двох.
Ситуацію, да? І навіть двох.
Ну, якщо вже припечатати, ну просто більше руку треба.
Угу. Угу. Тобто наші захисники круті, навіть такою крупнокаліберною зброєю, у разі чого дві людини готові справитись, і...
То,
А цілі як різні вражаєте?
да, різні. Ну, от зараз, раніше то було, да, за, за, раніше були більш механізовані штурми, то так, а зараз вони менш такі, вони, як то кажуть, піхотні, ну, там менше техніки.
Вистачає вам боєприпасів от до гармати?
На дані цілі, які ми працюємо, так. Ну, можна було більше, звісно. Чуть-чуть по ті, що, кажуть, такі серйозніші.
Угу.
Ну, але поки на ті цілі, що нам дають, да, вистачає. Кучно б'є.
Угу.
Ну, але не це залежить ще від дуже багатьох нюансів. Від ваги, від має бути якби, ну, от вона любить, от, щоб в неї боєприпаси були іменно зважені, щоб була однакова вагова категорія.
сто п'ятдесят п'ять міліметрів – калібр, який більшість армій НАТО взяли на озброєння як універсальний стандарт. Вважається, що саме цей калібр вдало поєднує дальність ураження та руйнівну силу. САУ «Богдана» офіційно прийнята на озброєння Збройних сил України у дві тисячі двадцять третьому році. І як будь-яка зброя, яка потрапляє до рук наших захисників та захисниць, є досить ефективною в боротьбі з окупантом.
Нам же ж надають координати безпілотні системи.
Так.
Якщо, наприклад, вони побачили когось там, і так буває, що або там у них щось там сталося, або просто ціль буває так, що ну, просто зникає.
В русі, да, десь?
Да.
Угу.
Ну, але ми все одно виконуємо, все, все одно біжимо до гармати, вистаємося, наводимося.
Що мотивує вас зараз сидіти на цьому місці? Війна, на жаль, триває, ви досі тут, доброволець, і захищаєте наші сім'ї, нашу Україну.
Ну, ще, значить, та іскорка не згоріла, певно. <laughs> Ну, я, я вже, як то кажуть, з перших днів, то я був мотивований, ну, захищати свою країну, але думаю, що тяжко, звісно, все. Дуже тяжко, але терплю.
А скажіть, а кого ви захищаєте?
Ну, як таку, свою родину, дітей, жінка. Я, наприклад, вважаю це мій обов'язок.
Тут що підтримує? Думка про майбутнє. Живу майбутнім. Ну, я думаю, що все одно рано чи пізно це все закінчиться. Це просто питання часу, як то кажуть. Питання часу і ресурси противника. Чим раніше вони закінчаться, тим раніше е, тут буде щось видніше. Ну, думка про майбутнє. От ти думаєш, що все, закінчиться війна і все, буду вдома будувати хату. Тільки, можна сказати, з вірою про майбутнє.
Дмитро, готові триматися, мати оце терпіння і стояти до кінця?
Готовий, звісно.
Наша зброя вже готова до пострілу і швиденько рухаємося до точки відпрацювання. Будемо робити гаряче нашим окупантам.
Зайняли вогневу і зараз будемо її відпрацьовувати.
Цілі нам відомі вже.
Так.
Слава Україні! Постріл! Відбій гарматі. Позиції відпрацювали прекрасно. Хлопці відпрацювали прекрасно. Цілі, звісно, уражені.
Так.
Ай, боже мій. Що, на рахунок три? Ви рахуйте.
Давай.
А що треба казати?
Слава Україні!
Ну.
Слава Україні!
На рахунок три!
А.
Ще раз дубль. Добре.
Раз, два, три.
Я згадала, що без мікрофону треба голосно кричати. Щас. Угу.
Раз, два, три.
Слава Україні!
Героям слава!